Звати мене Гедзь Микола, я провідний агроном компанії «Кернел» у Вінницькій області. Зараз безпосередньо знаходимося у Кіровоградській області, Голованівський район, де здійснюємо посів ріпаку сівалкою HORSCH Maestro S X Liquid. В сівалці HORSCH Liquid реалізований вже новий висівний апарат, який називається AirSpeed, який дуже швидко просто налаштовується, допомагає нам досягти якісного висіву і рівномірного розміщення насіння у рядку. На нашому підприємстві обробляємо десять тисяч гектарів землі, де сіємо дві культури – соняшник та кукурудзу. Завдяки реалізованим новим технологіям даною сівалкою можемо висівати просапні культури зі швидкістю шістнадцять кілометрів на годину. Максимально у нашому підприємстві дану сівалку ми розганяли до двадцяти чотирьох кілометрів на годину без значних втрат якості посіву. Всі налаштування у самій сівалці відбуваються досить просто. Всі елементи, якими налаштовується висівний апарат, винесено за корпус, що значно відрізняє від інших сівалок такого типу. Дана сівалка, яку ми зараз бачимо, оснащена двома бункерами. Один місткістю три тисячі дев'ятсот літрів для внесення рідких комплексних добрив і бункер на п'ять тисяч літрів, який ми засипаємо насіння. Саме завдяки цим характеристикам сівалки ми досягаємо, е, високої продуктивності даної сівалки. На нашому підприємстві у дві тисячі двадцять першому році такою сівалкою за одну добу ми посіяли триста шістдесят гектарів. І в тому ж дві тисячі двадцять першому році дві таких сівалки за сезон посіву пізніх ярих культур засіяли дванадцять тисяч гектарів землі. За допомогою правильно налаштованої сівалки добиваємося точності висіву кукурудзи та соняшника близько дев'яносто вісім відсотків. Повного забезпечення цих двох сівалок ми використовуємо для підвезення лише дві одиниці техніки. МАН, який використовується, агрегатується із бочкою двадцять метрів кубічних, який підвозить рідкі комплексні добрива, та КАМАЗ із маніпулятором, який у бігбегах завантажує насіння у бункер. Розраховуємо ефективність роботи таким чином, щоб одне завантаження сівалки рідкими комплексними добривами по гектарах дорівнювало використанню насіння.
Тоді це мінімізує кількість заправок техніки і допомагає максимально використовувати її в наших полях. Ми і купляли дані сівалки для того, щоб використовувати припосівне добрення саме рідке, тому що воно вимагає менших затрат вологи для свого розчинення в ґрунті і дає швидкий старт для рослини на початкових. Ми замовляємо у наших, у наших постачальників відповідно до наших вимог. В основному використовуємо добрива тільки передових виробників в Україні. Вони включають у себе стартову дозу азоту, фосфору та калію. Вони перебувають різних формул, як я вже казав, під кукурудзу ми використовуємо вісім двадцять чотири, де вісім – це вміст фосфору, двадцять чотири – вміст калію, під соняшник п'ять двадцять п'ять, п'ять відсотків азоту, двадцять відсотків фосфору і п'ять відсотків калію. Доцільність вирощування даних культур, тобто соняшника та кукурудзи в Україні, а, ну, насправді це високомаржинальні культури. Соняшник ми взагалі переробляємо в олію, тому і ми зупинилися на такій експериментальній сівозміні, для чого і закупили дані сівалки. У зв'язку із тим, що зараз у нас війна, то, напевно, в наступних роках кількість і відсоток цих культур, певно, зменшиться на нашому підприємстві також. Великою перевагою даної сівалки HORSCH Maestro також є наявність системи AutoForce, яка допомагає навіть не на дуже якісно підготовленому ґрунті досягнути заданої глибини норми висіву насіння, що відповідно потім дозволяє отримати дружні та якісні сходи культури. Дані сівалки ми купили, придбали у дві тисячі двадцять першому році, вони вже відпрацювали у нас три посівних. В мене від них лише позитивне враження. Я працюю над тим, щоб постійно вдосконалюватися в плані логістики, в плані швидкості і в плані покращення навігації, яка допоможе нам реалізувати ще краще потенціал даної сівалки. Ну і в принципі, якщо порівнювати їх із тими агрегатами, з якими ми співпрацю-, ну, працювали раніше, то поки що вона у нас на першому місці, і дуже хотілося, щоб вона його і, ну, скажімо, витримувала дану планку. В майбутньому, я думаю, що компанія HORSCH врахує всі наші побажання, буде покращувати дану техніку, і ми будемо її обов'язково купляти собі.